Саш, я знаю, що людгер показує найвищі показники врожайності на європейському континенті. Розкажи, в чому його успіх?
Батьківські лінії гібриду людгер мають найвищі стійкості до абіотичних та біотичних стресів. Високий рівень урожайності поєднується з високим рівнем олійності. За результатами німецьких державних постреєстраційних випробувань людгер зайняв перше місце у 10 локаціях із 14.
Чи впливають ґрунтово-кліматичні умови на його врожайність?
Людгер характеризується найменшим транспіраційним коефіцієнтом із лінійки гібридів, які є в нашому портфоліо. Це дозволяє йому максимально ефективно використовувати запаси зимової вологи і опадів, які випадуть протягом вегетації, через що вплив зовнішніх чинників на кінцеву врожайність буде мінімальним.
В чому секрет якісного обмолоту гібриду з мінімальними втратами під час збирання?
Завдяки синхронному дозріванню стрючків та стебел ми маємо максимально якісний обмолот без втрат.
Як на нього впливають пізні терміни сівби?
Завдяки потужному розвитку кореневої системи ми маємо активне наростання надземної маси. Це забезпечує розширене вікно посіву, цим самим зменшити негативний вплив на кінцеву врожайність пізніх термінів.